Як вести себе з чоловіком-маніпулятором? У цьому відео ми тестуємо формат відповіді на питання, які ви ставите мені. І наразі я беру питання із Фейсбуку, яке запитала мене Олена. Олена запитує, що дуже цікаво було б дізнатися, да, як правильно поводитися із чоловіком, якщо у відносинах виявлені маніпуляції. І от як красиво розрулити цю ситуацію і вийти з цієї гри напряму, і чи можна якось цю гру розвернути на свою користь. Насправді, одна із моїх улюблених тем – маніпуляції. Чому? Тому що дуже багато тренерів, статей, там, відео в інтернеті, які навчають цьому. Маніпулювати маю на увазі. Да? Якщо от вдуматися в саме слово маніпуляція, це вже не так вже й погано, але от в більшості випадків, коли люди говорять про маніпуляцію, да, вони <clears throat> мають на увазі, як вижати із людини те, що мені потрібно, і начхати на її інтереси. І от Олена в кінці запитує, чи можна маніпуляцію розвернути на свою користь. Шановні, давайте ще раз розберемося. Якщо ти у відносинах з людиною, яка тобою маніпулює, варто поставити питання в першу чергу собі. А ти сама як? Ти взагалі ніколи не маніпулюєш? Ти свята? Ти ангел? І насправді це ні в якому разі не критика, не звинувачення. Взагалі-то є багато жінок з проблемними стосунками. І знаєш, я не бачив насправді жодної жінки, в якої чоловік маніпулює, а вона при цьому абсолютно свята, біла і пухнаста. Зазвичай ми зустрічаємо своє дзеркало. Да? Буває, що нас так виховують батьки, що коли ми виростаємо і самі не помічаємо того, що ми починаємо маніпулювати. Наприклад, от найпоширеніша маніпуляція – це коли ти починаєш ображатися. Ображатися – це теж маніпуляція, якій нас не спеціально навчають із дитинства наші ж батьки. І от якщо батьки не звертають уваги на дитину, да, що вона починає робити? Вона починає ображатися, плакати, демонструвати безпорадний стан. І тут, звичайно ж, відразу прибігають батьки і починають нас з усіх боків любити. І от виростає ця доросла дівчинка, і в такий спосіб вона вже, можливо, навіть і несвідомо, да, будує стосунки із чоловіками. Але по факту це 100% маніпуляція.
І от на початку стосунків чоловік може нормально реагувати на таку маніпуляцію. І от досить часто слабкі чоловіки добре на це ведуться. Вони таким чином намагаються просто заслужити кохання тієї чи іншої жінки. Але потім їм, звичайно ж, це набридає. І якщо ти, припустимо, говориш, що чоловік маніпулює, я переконаний на 99,9%, що ти теж ним маніпулюєш. Або ти маніпулювала чоловіком, щоб його привабити, перепрошую. І якщо ти маніпулюєш і граєш, ти приваблюєш відповідного чоловіка, який схильний до маніпуляції. І отут ти можеш сказати: я маніпулюю там тільки з кращими намірами, щоб все було добре, щоб він там не розслаблявся. Да? Але коли ти отримуєш маніпуляцію у відповідь, поведінка чоловіка тобі здається дивною. Він то дзвонить, то не дзвонить, то веде себе нормально, то ненормально, але він теж тримає тебе в тонусі. Да? Він, в принципі, теж діє, так би мовити, з найкращими намірами. І те, що ти відчуваєш, коли тобою маніпулюють, те ж саме відчуває й чоловік, коли ти ним спеціально чи не спеціально маніпулюєш. І от, що ж робити в такій ситуації? <clears throat> По-перше, подивися в дзеркало і розберися із собою. Задай собі питання, чи ти реально віриш, що маніпулюючи можна привабити здорового, дорослого і адекватного чоловіка? Ти реально віриш, що так можна побудувати довгострокові щасливі стосунки? І я тебе запевняю, що ні. Це працює тільки на короткій дистанції. Наприклад, коли чоловік в тебе закоханий, він зацікавлений в твоїй зовнішності, або ж якщо він, можливо, зацікавлений в твоїх грошах, хоч це, звичайно, і жахливо, коли я про це говорю. І от другий момент – поговорити правильно просто із чоловіком. Скажи, коханий, пробач мені там, мені здається, що ти в тій чи іншій ситуації там маніпулюєш, да? Мені це неприємно, можливо, я своєю поведінкою провокую тебе, да, там, чи викликаю в тебе це бажання. Скажи мені, будь ласка, що я роблю не так. І ти почуєш, звичайно ж, від свого чоловіка багато чого нового про себе. Тільки в цій ситуації, звичайно ж, не потрібно виправдовуватись чи звинувачувати чоловіка за його чесність. Не треба його там бити, да, коли він дає тобі зворотній зв'язок.
Або ж ти там можеш кинути чоловіка. Або ж, в принципі, ти можеш кинути цього чоловіка і знайти собі іншого. Але знай, що якщо ти і далі будеш вести себе так само з чоловіками, то, відповідно, ж сценарій просто буде повторюватися. І от, з іншого боку, я в жодному випадку не рекомендую бути у нещасливих стосунках, не приносити себе в жертву таким стосункам. Там, де не кайфово, не треба бути. Починати все рівно потрібно із себе. І не треба рятувати ці стосунки, просто спробуй змінити себе. Зміни свою стратегію і не маніпулюй. І все. І для цього, звичайно ж, потрібно провести самоаналіз, пізнати себе із глибини, будучи достатньо самокритичною особистістю, і потім уже почати ростити свою самооцінку, зрощувати свою самоцінність, щоб уже без маніпуляцій бути впевненою і будувати класні, нормальні стосунки. Так, це, звичайно ж, довга робота над собою, але це того варте, повірте. І чим раніше ви це почнете, тим раніше ви зможете почати жити здоровим і щасливим життям. Але спочатку починайте міняти себе, подивись на реакцію партнера, чи він змінюється при цьому, да? І якщо він не змінюється, просто дай йому спокій, зустрінь іншого чоловіка. Але якщо ти залишишся на тому ж самому рівні розвитку, да, робитимеш ті ж самі дії, ті ж самі помилки, у тебе залишаться ті ж самі переконання, ти будеш приваблювати аналогічних чоловіків. Я тобі нагадую, якщо ти народилася, ти народилася не для того, щоб сперечатися, боротися з чоловіками, а для того, щоб просто бути щасливою. Щоб чоловік із задоволенням робив тебе щасливою, як жінку, на рівні не лише там слів і емоцій, да, а на рівні своїх дій, на рівні довгострокових стосунків. І ти так само народилася для того, щоб робити цей світ кращим, щоб робити свого чоловіка щасливим. І коли у вас народяться діти, щоб і вони так само виросли щасливими, да? І у світі, звичайно ж, тільки розмножувалося щастя.
Маніпуляціями і грою нічого хорошого не доб'єшся, не досягнеш. Тобто, дивись, якщо я краду у когось чи забираю чуже, як ти думаєш, що зі мною станеться? Я втрачаю ще більше. Якщо я заподіяв комусь зло, як ти думаєш, що зі мною станеться? Зло буде притягуватися до мене ще більше. І що відбувається, коли я навпаки роблю добро світу? Звичайно ж, не рятую світ, да? Не все для світу і пофіг на себе. А коли я, припустимо, себе зробив, в мене вже все добре, і я роблю хороше для світу, тоді навколо себе я генерую хороше. Тому от просто запитай себе, чого ти хочеш і який твій план в цьому житті. Отже, окей, шановні, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо ви знаєте когось там, своїх подружок, знайомих, чоловіків, можливо, які маніпулюють, можете поділитися цим відео з ними, запитати їхню думку. А також, будь ласка, під відео в коментарях напишіть свою думку щодо маніпуляцій, що таке маніпуляції на вашу думку, да? І напишіть свою точку зору, як ви вважаєте, чи можливо маніпуляціями побудувати щасливі стосунки. Поділіться, будь ласка, в коментарях. І до зустрічі в наступних відео.